У продажі маємо Audi A4 B8, 14 рік, 2 літра турбобензинчик, машина на заряді, Allroad. Отакий от заряд. Ціна її 13 300, є хороший торг, можливий також обмін. Є в нас ось такий апаратик Audi A6 C7, 2016 рік, 2 літра дизель, чорна на чорному. Тут же у нас коробка автомат, машинка заряджена, такий от салончик. Ціна її 18 800, але можемо зробити просто максимально класний торг. Пропонуйте свою ціну, можливо, також і обмін. Є в нас також ось такий Nissan Terrano, 2,7 дизель, 94 рік, 2800, апаратик. Є в нас також такий кабріолетик Opel Astra, 2,2 дизель на механіці, 2800 теж доларів. Там якийсь у нас п'ятий рік. І є у нас ось такі Toyota Hilux, 2,5 дизель, теж 2800. Може, кого цікавлять апарати, пишіть, забирайте.